Привіт! Ви дивитесь канал Код Історії, і сьогодні ми зануримося у фінальний розділ найбільшої війни в історії людства. Весна 1945 року. Європа лежить у руїнах. Мільйони життів знищено. Залишилося лише одне останнє завдання – знищити серце нацистського рейху. Берлін. Символ сили, пропаганди, величі і тепер приреченості. Адольф Гітлер, лідер Третього рейху, переховується у підземному бункері. Його імперія розвалюється, армії розбиті, союзники підходять з усіх боків, але він відмовляється капітулювати і тягне за собою ціле покоління. Ця історія про останні дні одного із найкривавіших диктаторів світу і про ціну перемоги, яку заплатила Європа. На початку 45-го року фронт рухався стрімко. На заході американські, британські, французькі війська вже перетнули Рейн, звільнили Париж, йшли на південь Німеччини. На сході Червона армія вже після боїв під Варшавою та Будапештом зупинилася на річці Одер, лише 80 кілометрів до Берліна. Населення Німеччини вже розуміло – війна програна. Але не Гітлер. У Берліні ще сподівалися на диво. Нову чудо-зброю, ракети В-2, реактивні літаки або ж розкол серед союзників. На карту було поставлено не лише місто, а й післявоєнний світовий порядок. Черчилль хотів випередити Сталіна, але Ейзенхауер вирішив не ризикувати життями солдатів заради політичного жесту. І Сталін не чекав. Він готував найбільшу наступальну операцію за всю війну. Наступ розпочався 16 квітня. У ньому взяли участь понад 2,5 мільйони солдатів, 16 тисяч артилерійських одиниць, більше 6 тисяч танків, більше 7 тисяч літаків. На світанку над позиціями вермахту піднялось артилерійське пекло, що тривало понад годину. Земля тремтіла. Основний удар припав на Зеєловські висоти, природний рубіж на схід від Берліна. Бої тривали дні. Радянські втрати колосальні. Але прорив стався. Водночас на південному фланзі маршал Конєв прямував на південь Берліна. Місто почало стискатися в залізному кільці, з якого виходу не було. Квітень у Берліні – це не весна, це пекло. Люди ховалися в метро, підвалах. Місто без світла, без води, без зв'язку. Серед населення – голод, паніка і зневіра. Жінки масово вкорочували волосся, змащували обличчя сажею, щоб не привертати увагу радянських солдатів. У деяких районах громадяни самі підпалювали склади з архівами, бібліотеками, бо вірили, краще знищити, ніж віддати ворогу. Усе це, поки фюрер сидить у бункері і вірить у неіснуючі війська.
Фюрербункер – це бетонне укриття під рейхсканцелярією. Гітлер практично не виходив на поверхню. Він хворий, постійно труситься, говорить плутано. Генерали приносять сумні новини. Фронт зник, дивізії існують лише на папері. 22 квітня він вперше визнає поразку. Але не капітулює. У ніч з 28 на 29 квітня весілля з Євою Браун. Символічний жест. Наступного дня останній сніданок, прощання з охороною. 30 квітня о 15:30 постріл у скроню. Єва приймає отруту. Тіла спалюють у дворі рейхсканцелярії. Після смерті Гітлера – хаос. Геббельс бере владу в бункері. Він і дружина Магда вбивають своїх шістьох дітей, бо не можуть жити в світі без нацизму. Потім самогубство. Бойові дії тривають. Деякі частини СС відмовляються здаватися. Але 2 травня гарнізон Берліна капітулює. Прапор над Рейхстагом вже майорить. Перемога. Радянські втрати – понад 100 тисяч убитих, понад 200 тисяч поранених. Німецькі – невідомі. Частина істориків оцінює втрати до 500 тисяч осіб разом із цивільними. Берлін перетворено на руїну. Злочини, грабежі, масові зґвалтування залишили глибоку травму. Але ніхто не святкує. Перемога з гірким присмаком. Війна зруйнувала всіх. Німеччина капітулює офіційно в ніч на 9 травня. Відразу починається інша війна – холодна. Берлін поділено на сектори. Згодом Берлінський мур, розрив між Заходом і Сходом. Гітлер мертвий, але світ ще довго буде боротися з тінями його режиму. Битва за Берлін – не лише завершення війни, це дзеркало людської жорстокості, фанатизму і надії. Ми не можемо повернути мільйони загиблих, але ми можемо пам'ятати і розповідати. Ви дивились «Код історії». Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь, залишайте коментар і розкодовуймо історію разом.